Наші вітання, ми вітаємо вас з України. Хай Господь поблагословить вас. Майте мир, спокій в серці і в розумі. І сьогодні відповімо на такі питання. Що знаходиться за межами Всесвіту?
Хто заселив нас на цю планету?
Де починається і закінчується час?
Нова космологія стверджує, що Всесвіт не вічний, він мав свій початок у часі, тобто у нього є і кінець.
На початку Бог створив небо та землю. Бог розкинув матерію, мов тканину тонку, і на ній розмістив землю, галактики, планети, зірки, визначивши для матерії ресурс існування – час.
Сьогодні науковці стверджують, що темна матерія є основою структури Всесвіту, і ця матерія не вічна, вічний тільки Бог. Він нематеріальний. Бог є дух, і він перебуває над часом.
Вік Всесвіту становить, становить лише шість тисяч років, як і сказано в Біблії.
Одним із найбільших наукових сюрпризів ХХ століття стало відкриття розширення Всесвіту, про яке сказано в Біблії. Тканина простору та часу розтягується і зношується.
Віддалені галактики розбігаються від нас і одна від одної так швидко, що наздогнати їх неможливо.
Масивне розтягнення простору і часу під дією гравітації ґрунтується на фізиці та математиці і прийнято космологами.
Коли ця матерія повністю занепаде, і Бог згорне її як сувій, так само як людина може згорнути аркуш паперу.
Після цього творець замінить тканину світобудови на вічну і нетліючу, як заміняють старий одяг на новий. Підписуйтеся на канали Салтаненко, не забудьте зайти за посиланням в описі і напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні з Господом.